Росіяни атакували залізничний вокзал у Шосткинській громаді на Сумщині. Ворог прицільно вдарив пасажирський потяг з сполученням Шостка-Київ. Відомо про щонайменше тридцятьох постраждалих, сповістив керівник області Олег Григоров. Серед поранених сорокачотирирічна жінка та її троє синів – чотирнадцяти, одинадцяти та семи років, додають у прокуратурі. Також сталася пожежа в вагоні. Згодом Російська Федерація завдала удару повторно, інформує Укрзалізниця. Пошкоджені два потяги. На місці працюють всі екстрені служби. За даними Обленерго, знеструмлена Шостка та частково Шосткинський район. Масштаби руйнувань і кількість постраждалих уточнюють. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі життєво необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Координаційна група G сім терміново зібралася через масовані атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України, повідомили в Міністерстві енергетики. Українська сторона поінформувала партнерів про наслідки ударів, які були спрямовані, зокрема, на об'єкти нафтогазового комплексу. Взяли участь понад сто представників різних країн і міжнародних організацій, зокрема серед них США, Канада, Німеччина, Франція, Нідерланди та Єврокомісія. В Міненергетики заявили, що це чергова спроба Росії залишити українців без світла і тепла напередодні зими. Вночі сили оборони атакували низку важливих об'єктів росіян. Підтвердили у Генштабі. У Ленінградській області вдарили по підприємству Кіриші Нафтооргсинтез. На об'єкті зафіксували вибухи і пожежу. Окрім цього, українські військові пошкодили російський малий ракетний корабель «Буян-М» у Республіці Карелія. Також під філігранний удар сил спеціальних операцій потрапив один із найсучасніших кораблів Росії «Град», а в Курській області вразили радіолокаційний комплекс «Гармонь» і транспортно-заряджаючу машину зі складу оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Також Зе Ес У вдарили по командному пункту восьмої армії Збройних сил Р Ф, що дислокується на тимчасово окупованій території Донеччини. Наслідки ще уточнюють. Тим часом президент Зеленський заявив, Росія повинна відповісти за розв'язану війну в Україні.
Були сьогодні доповіді щодо наших цілком справедливих ударів по російських об'єктах, по їхній логістиці, паливному комплексу. Я вдячний нашим воїнам за влучність. Росія обирає війну, Росія руйнує життя наших людей, повинна за це відповідати. Далекобійність наша буде збільшуватись.
У музеї окупації Києва відкрили виставку «Дарницька фортеця», присвячену героїчній обороні столиці в дві тисячі двадцять другому році. Проєкт висвітлює службу воїнів сто дванадцятої окремої бригади територіальної оборони, зокрема сто двадцять шостого батальйону, який зупинив, зупинив наступ ворога. Серед експозицій унікальні фотографії, відео та артефакти, зокрема контейнер від протитанкового комплексу, з якого знищили перший російський танк під Скибином. Вхід на виставку безкоштовний за попереднім записом.
Ми хотіли звернути увагу саме на оборону лівого берега, тому операція оборонна київська і саме бій дев'ятого березня двадцять другого року під Скибином на Броварській трасі, який став ключовим для оборони Києва на лівому березі. Ми звернули увагу саме на цей бій і показали його на відео. Тут представлений відеосюжет наш ексклюзивний, на якому розповідається про цей бій докладно, в тому числі з коментарями учасників.
Ми хочемо ще раз згадати про ті події весни двадцять другого року, коли нам було страшно, коли нам було лячно, коли ми не знали, що робити. Це я говорю про нас, цивільних, жінок, але були добровольці, були такі відважні чоловіки, які пішли на захист Києва. І я хочу, щоб ми згадали про них.
Ось такі справи на цю хвилину. Залишайтесь з Еспресо і будете знати ще більше.